У Дніпрі за 2 години розпочнеться суд у справі розстрілу патрульних поліцейських. Обвинуваченого у вбивстві правоохоронців Олександра Пугачова до зали суду доправлять під посиленою охороною. Нагадаємо, торік у вересні чоловік серед білого дня застрелив двох копів. Також поцілив у мікроавтобус, водій якого намагався заблокувати нападника. Слідство переконує, стріляв саме Олександр Пугачов. Його затримали у день трагедії в лікарні. Медики витягли з його ребра кулю. Експертиза встановила, вона з табельної зброї вбитого патрульного, який встиг перед смертю поранити нападника. У слідства є ще низка доказів провини Пугачова. Сам він наполягав на суді присяжних. Чи вдасться сьогодні зібрати і затвердити склад колегії – головна інтрига судового процесу.
Слідчі органи та органи прокуратури вважають вину обвинуваченого повністю доведеною матеріалами справи та тими доказами, які є, передбачають позбавлення волі від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі.